Всім привіт! Мене звати Irene Huk і це мій YouTube канал. <laughs> 2 дні не знімала відео. Сьогодні вирішила записати. 2 дні у нас був такий міні-вихідний, трошки покажу відео, що вчора було. І далі поговоримо. У нас сьогодні сніжок.
Да.
П'ємо каву. Йдемо, йдемо, йдемо. Холодно. Світла немає. Будемо зараз йти.
Додому.
Є свої плюси. Можна дубцю накачати, в мене вже ноги. Фух, та й сильні вже скоро будуть. Сильні та незламні люди. Прийшли додому. Аліса, як завжди. Скоро, до речі, в китайський Новий рік. Ну як скоро, 17 лютого, ще треба пережити День закоханих. Щось придумати. <laughs> Можливо, я не знаю, ви взагалі напишіть в коментарях, хтось святкує День закоханих. Ще хотіла запитати таке питання. От у мене таке виникло от якраз перед тим, як я на 2 дні десь пропала. Я розповіла, що у мене є YouTube канал. Поділилась цим, сказала, що знімаю відео, що там 9 відео, і на тому все. От я не знаю, що це за ефект, коли чимось поділиться, що ти робиш, а потім це вже, ну, щось потім стається, якась подія, <laughs> щось таке, що ти потім нічого не знімаєш, або зовсім щось іде не так. Хоча, якщо я зараз знімаю відео, то я продовжую робити те, що почала. Поки я записую відео, Алісочка зараз на кухні дивиться в своєму телефоні свої якісь відео блогерів, вона дивиться. Зараз знову щось треба придумати, що на обід, що на вечерю. Можливо, потрібно буде вийти на магазин, щось докупити, там м'ясо у нас знову закінчується. Хоча вчора ми були в м'ясному, можна було взяти з собою. А ось і Алісочка прийшла до нас з косичками. Вчора запліла, вчора помила голову. І сама також помила, поки світло дали. Як справи, Алісочка, в тебе?
Це добре.
Все добре. Алісочка вчора дописала букву Е. На те, щоб написати букву Є, вона каже, що вона втомилася вже. Все, і пішла малювати, дивитися блогерів. У Алісочки є така розмальовка, до слова, що займається <laughs> мама Іра, коли нема світла. Так, це донька малювала, це також донька, а це вже я. Метеликів, собачок, квіточки. Ну, коротше, <laughs> у мене нове хобі. Раніше малювала картини по номерам, але всі картини залишились зараз в окупації в Херсонській області з лівого берега. <laughs> Так, весь дім, все життя залишилось там. А зараз модно робити картини з алмазів, тобто алмазна мозаїка. Дуже цікава штука, також пробувала, робила, сиділа з Лізочкою також разом. Робили маленьку картину, а це зараз продаються прям великі полотна, і сидиш, чіпляєш оці такі камінці. Дуже прикольно виходить. Ну, я ще не купляла таке, але я бачила, в магазинах є таке. Вийшла на балкон, прання вивісила. І дивлюсь, у нас під вікнами стоїть наша машина, і там притрусено, притрушено, притрушено. <laughs> Коротше, сніг лежить на машині. От мені хочеться просто лаятись, тому що от чим заважає вам машина, що ви на ній малюєте щось там, витираєте той сніг. Пройдіть просто біля машини, пройдіть і йдіть по своїм справам. Але ні, якась людина, не будемо називати поганим <laughs> іменем, але хочеться, чесно. Пройшлась, повитирала щось там на машині. І що? І що? І що це таке? Тільки мені можна витирати сніг. Ну-ну-ну. Показую мінус 2, далі ніби буде вже трошки потепління, там плюс 5, плюс 4. Хочеться вже тепла, весни. Хочеться вже бути зі світлом постійно. Але дивлячись на новини, розумію, що це буде не скоро. Які б не були новини, тримаємось, живемо, донатимо. І бажаю всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пока-пока!